Тобі подобається? Звичайно. Хто краще намалює, отримає його. Добре.
Кола.
Вау. Малювання — це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти: соковита пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався. Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай.
Оса. Не то краща ідея. Почну з тіста. Давайте воломіно.
Що ти робиш? Це піца?
Це ще не все, Енід. Щоб зробити класну піцу, я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з трохи зеленої паприки і сиру, звісно.
Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А як справи у Венздей?
Подивись.
Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі.
Сірий. Зачекайте, пані.
Ти не розумієш. Ні. Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах. Ось так, і я закінчив. Ось, будь ласка.
Ого, зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа.
Так, я теж люблю піцу.
А, який аромат!
Я цим займаюся.
Мені подобається. Дуже смачно.
І шкода, що я програв, але принаймні млинці і піца теж класні.
Принаймні, у мене є форма. Смачно, торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата.
Мені так соромно.
Ваше наступне завдання перед вами — чудовий торт.
Це є
Ну, як чудово! Можеш починати зараз. Як скажете, пані. Я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей — складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так? Час вийшов. Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом.
Гарна ідея, Еніт. Мені подобається.
Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві виграли.
Ура, Лолонні! Ура!
Ваш praise. Дякую. Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну.
Я згоден, ця бита чудова.
І я в захваті від цього єдинорога. Який він милий і смачний. Так, добре.
Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає. Час.
Час йде.
Виклик прийнято. Це буде моє.
Ні за що, ти мене не переможеш.
Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками. Use the Mali and Pikachu і отримую приз.
Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще? Це просто не може трапитися. Я не можу програти.
Могло бути й краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого Пікачу. Молодець, Енід.
Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте.
Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, середо! Ха! Всі готові? Ваше нове завдання — ігуана. Яка милашка!
Хто креслить?
Краще ми отримаємо це.
Сатінерм. Тобі треба спробувати.
Ой, здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати.
Головне робити все точно. Цікаво, як у Еніт справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати.
Тінг, мені потрібна твоя допомога.
Привіт, Енід. Привіт.
Алло.
Кохана, ти вимкнула плиту? Чудова робота.
Отже, тепер я точно виграю. Середа, це не те, що я хотів. А ти, Енід? Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалося? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Моя ігуана. Ну, Енід, Венздей виграє, як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання – намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Уенздей не любить рожевий, тому я намалюю їй фіолетову.
У мене є всі шанси на перемогу. Ура!
Добре. Дякую. Приміряй цю сукню, якщо хочеш, але навіть не намагайся переконати мене.
Думай. Не відволікай мене, тільки, будь ласка.
Я майже закінчив. Рожева сукня. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре. Дивись, я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця.
Гарно.
Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу?
Фальшива середа.
Безумовно.
Що? Ні, я цього не малював. Не треба.
О, ні.
Ого, тобі так личить, Венздей. Що з цими не так?
Який жах. Врятуйте мене, будь ласка.
До челенджу для художників. Ого, це крута ідея. Шоколадний фонтан отримає та із вас, яка найкраще його намалює. Якщо всі згодні, то час приступати. Але зважте, малювати ви повинні без рук. Це є обов'язковим правилом. Якщо все зрозуміло, то ваша хвилина пішла. Поїхали! Я вже впевнена, що перемога у мене в кишені. Чого мені змагатися з цими невміхами? Хто б казав? Щось мені підказує, що фонтан із шоколаду отримую я. Аж надто круто я малюю. Ще чого, він мій. Щоправда, поки що мені не дуже подобається те, що виходить. Може, треба просто змінити тактику? Думаю, малювати фломастерами буде набагато зручніше. Так, ось так спробуємо. Добре. Точно, фломастер. Я також хочу малювати їм. Так, ти фломастери відкрити не можеш. Взагалі-то це не смішно. Що ж мені робити, тим більше в інших такі класні малюнки? Гаразд, нічого страшного, якщо мені не вдається красиво намалювати, то потрібно, щоб інші теж зіпсували свої шедеври. Думаю, перо мені допоможе. Ти що зробила? Через тебе я весь малюнок зіпсувала. Ага, ось це невезуха. А ти чого смієшся, я і тобі зіпсувати можу. Крім того, твоєму малюнку також хана. Я і його зіпсую. Знатимеш, як сміятися над Самантою. Ні, вистачить. Правильно, так її. Челсі, а ти чому радієш? Я і твій малюнок зараз миттю зіпсую. Не треба, прошу. Дівчата, вас час минув. Показуйте малюнки. Блін, я навіть не встигла зіпсувати малюнок Челсі. Давайте подивимося, що ви там встигли намалювати. Мері, це ще що таке? Схоже не на фонтан, а на якусь ляпку. Саманта, твій малюнок теж не дуже. Чому ви не постаралися? А як вам моя робота? Ну, вона краща, ніж в інших.
Okay.
Але я бачив і краще. Гаразд, тому що в інших ще гірше сьогодні перемагає Челсі. Ура! Я найбільше старалася, тому саме я отримала цю нагороду.
Думаєш, ти сама можеш пити шоколад? Помиляєшся, ми також можемо це робити. У нас навіть трубочки спеціальні для цього є. Як же смачно! Ей, а де мій шоколад? Ну, ти ж наша подруга, от і поділилася з нами. Злодійки! Цього разу ваш приз буде ще крутішим. Дивіться, який милий песик. Так, такий пупсик. І він дуже об'ївся, тому гарненько сходив у туалет. І вашим призом стане ця наймиліша какашка. Хто краще намалює, той її отримає. Бажаю удачі, і ваш час уже пішов. Я не хочу какашку. Потрібно просто намалювати щось, але не какашку. Я повинна зробити найгірший малюнок у своєму житті. Точно, немає нічого гіршого, ніж малювати ногою. За сморід одразу перепрошую. Що це таке? Почалася ядерна війна? Звідки цей сморід? Це лише моя ноженька. Усі точно намалюють щось круте, а я просто мазатиму фломастером на папері. Так мене не впіймають. І какашку отримувати не доведеться. Блін, я втратила коричневий фломастер. Мені терміново потрібна заміна. Щось у мене все з рук валиться. Треба бути акуратнішою. Цікаво, що встигли намалювати інші? Так, ваш час минув. Показуйте свої витівки. Вже все? Ура, я готова показувати малюнок. Челсі, я чекав від тебе більшого. Ого, Саманта, та ти розумниця. У тебе чудовий малюнок. Мері, а ти чому спиш? Я не сплю. Ось мій малюнок. Ой, ось це і справді справжня какашка. Значить, приз отримуєш саме ти. Давайте привітаємо Мері. Какашку, блін. За правилами ти повинна її з'їсти. Так, але раптом мені пощастить і виявиться, що це всього лише шоколад. Фу, вона і справді їсть какашку. Самі ви какашки. А це звичайна смачна шоколадна паста. Хочете спробувати? Дуже смачно. Дівчата, цього разу ви будете боротися за це миле кошеня. Який миленький. І дуже пухнастий. Якщо ви намалюєте його дуже круто, то він ваш. Малювати цього разу потрібно буде крейдою. І на своєму обличчі. Я можу лише побажати вам удачі. Час пішов. І справді, навіщо малювати щось на папері, якщо я сама дуже схожа на милого котика? Просто потрібно пару деталей на обличчі домалювати, і все готово. Я теж схожа на кішечку, мяу. І фарбуюся я найкраще.
Ви можете мучитися скільки завгодно, а я єдина, хто здогадалася дістати дзеркало. Без нього я точно нічого нормального не намалюю. Тим більше дзеркало не проти правил. Перемога точно у мене в кишені. Челсі малювати зовсім не вміє, а Мері... Ого, використовувати дзеркало – це проти правил. Як тобі не соромно? Дивись, Челсі, ти бачиш це нахабство? Так, це несправедливо. Ми маємо провчити Мері. Давай змиємо її макіяж. Мері, ти готова прийняти душ? Тоді отримуй. Ні, навіщо ви це зробили? Я могла отримати пухнастого котика в подарунок. Точно, котик. Якщо Саманта буде фарбуватися також круто, то не бачити мені кошеня. Потрібно зіпсувати її мейкап. Саманта, у тебе фарба розмазалась. Де? Скажи мені, я виправлю. Давай краще я тобі допоможу. Мені не складно. Так, так. Ось тепер супер. Дякую велике. Дівчата, показуйте ваші мордочки. Дивитимемося, у кого що вийшло. Мері, ти знову навіть не намагалася. Який жах, навіть котику бачити не можна. Саманта, ти взагалі бачила, як ти виглядаєш? І як виглядає кіт? До чого тут пірат? Пірат? Який пірат? Ах ти, Челсі. Я тебе провчила. Зате тепер ведучі справедливо оцінять мій мейкап. Так, доведеться знову віддати перемогу Челсі, тому що в інших все набагато гірше. Ура, тепер цей малюк мій. Ой, апчхі! Здається, повернулася моя дитяча алергія на котів. Апчхі! Апчхі! Нічого страшного, тепер кошеня буде в більш надійних руках. Моїх та Мері. Ні, він мій. Вилікуйся спочатку, а потім ми віддамо тобі котика. Якщо минулий приз був таким класним, то цей може вам не сподобатися. Ви будете боротися за рибку. Більше того, малювати цього разу вам доведеться різними соусами. Буде важче, але ви впораєтеся. Час пішов. Звісно, все буде супер. Малювати соусами – це не лише весело, а й смачно. Ти чого робиш? Залиш сміття при собі. Перепрошую, я не спеціально. Гаразд, я не ображаюся. Мабуть, малювати соусами прикольно. Вони ж такі яскраві. Виглядає дуже круто. Виявляється, кетчуп – це непогана фарба. Мені здається, сирний соус теж досить яскравий. Тож і за його допомогою можна зробити класний малюнок.
Він так швидко закінчився, але не біда. Вони всі виглядають дуже яскравими і красивими, тому будь-який соус допоможе мені в малюванні. Ого, я й не думала, що малювати соусами це так цікаво. Так. Блін, усі малюють надто круто. Мені треба ж тебе піднатиснути. Я також хочу красивий малюнок. Соуси дуже непогано пахнуть, напевно, вони і на смак дуже приємні. Ого, які ж вони смачні! Навіщо взагалі малювати, якщо соуси самі собою такі класні? Щоправда, мені здається, їсти просто соуси – це дивно. А ось і ні, це круто і дуже смачно. Згодна, але малювати все-таки крутіше. Ой, дурні коробочки. Блін, вони зіпсували весь мій малюнок. Як ви могли так мене підвести? Дурне сміття. Блін, здається, я з'їла всі соуси. Малювати мені тепер зовсім нема чим. Але нічого страшного, можна просто вкрасти малюнок у Саманти. Ваш час добіг кінця. Показуйте, хто що намалював. Показуйте, а я поки що заберу собі гарний малюнок. Мері, сьогодні явно не твій день. Малюнок так собі. А ось у Челсі мені подобається більше. Хороша робота. Саманта, а ти чим займалася? Думала, якщо сидітимеш і нічого не робитимеш, то ти не отримаєш рибу? Якби не так. Вітаю, саме Саманта отримує цілу купу рибок. Це все через Челсі. Я не з'їм так багато сирої риби. Ідея. Навіщо їсти сиру рибу, якщо можна її приготувати? Це чудова думка. Не дарма ж я завжди ношу пальник поруч з собою. Ой, Челсі, вибач. Здається, вогник і на тебе потрапив. Так же, а тобі личить. Ха-ха. Та ну вас! За допомогою пальника можна перетворити гидку рибку на смачний делікатес. І зробити це дуже просто. Ось, дивіться, побажайте мені приємного апетиту. Просто дивовижно.
Подивись на ту вежу. О, я знаю. Мені так пощастило.
У мене принаймні є ціла банка. Гаразд.
Один крихітний чіпс.
Я не розумію, з чого ти смієшся. У мене є план. Вибачте, мені потрібно уважно подивитися на цю маленьку смакоту, а потім швидко з'їсти її.
Джек, ти готовий іти?
Добре, звісно, я люблю всі чипси, але ці, здається, не хочуть, щоб їх їли. Ця банка наче приклеєна чи щось таке. Мені доведеться взятися за це серйозно. Пила — це саме те, що мені потрібно.
Будь обережним.
Не хвилюйся, я це контролюю. І ти ще не бачив мій метод їжі. Як тобі? Люди, це смачно, і мої руки чисті.
Ну так, але твоя голова не дуже.
Ну що ж, настав мій час сяяти. Я голодний.
Отже, як вони?
Фантастично.
Гей, ти можеш дивитися, куди кидаєш це?
Що я пропустив?
Ой, це боляче.
Ось про що я говорю. Це ж не подушки кидаєш. Все, я цьому покладу край. Де моя вантажівка? Продовжуй і збий цю річ.
Це спрацювало ідеально.
Допоможіть! Я думаю, що я в пастці.
Непогано. Орео чудові, особливо коли їх безліч. Це нечесно. Одного недостатньо.
У мене теж є молоко. Насправді, ти не єдиний. Я дуже хочу це з'їсти, тож почну.
Ви навіть не збираєтеся запропонувати поділитися. Тоді отримайте це.
Це так. Ой. О, ні, це неправильно.
Мені потрібно це запити зараз. Фух, молоко дійсно допомогло. О, мої печива, вони повністю потонули в молоці. Це такий облом.
Отже, я так розумію, ти закінчила? Ну що ж, Саманто, твій десерт чекає.
Так, це так. Цього разу я дійсно знайшов шоколадний скарб.
Досить хвалитися. Мені доведеться навчити тебе уроку, і твоє молоко тебе не врятує.
Ух, що було не так з тим молоком? Воно таке гаряче.
Ти спалюєш свої печива.
Нічого, крім вугілля, не залишилося. Хто це зробив? Ага, це все Джек?
Ні, це не так. Я нічого не робив. О, ні. Що ви зробили? Ой, це гостріше, ніж я думав.
Потримай, містере. Тобі сподобалось?
Це зовсім не смішно. Моє єдине Орео тепер абсолютно неїстівне. Життя жорстоке.
Ну, чорт, один твікс.
Я не міг би бути щасливішим.
У мене більше, ніж достатньо. О, і точно більше, ніж у Саманти. То що, можливо, моє найкраще з усіх. І щоб було зрозуміло, в кожній упаковці по два, так що це все ще не дрібниця. І
Дивіться це. О, гаразд. Хто хоче посміятися з мене зараз, га?
Чому? Чому не я?
Не задавайте нам шкоду.
О, ні. Це не для вас, хлопці. Це для мого Твікса.
Заспокойся там.
Ой, шматочки летять прямо на нас. Ой, заспокойся. Це ж шоколад.
О, ага.
Просто вважайте, що я ділюся з вами обома. Тож, будь ласка, гаразд, на що я витрачаю час з вами? У мене тут цукерки.
Я закінчив. Це було феноменально.
Звісно, так і було. Давай, Емма.
Перш за все, обгортки мають зникнути, але це буде так само просто, як раз, два, три.
Вражаюче.
А тепер до головної події. Ого, це як завжди добре. Магічно. Шоколад ніколи мене не підводить, але мені чогось не вистачає.
Ось так. Молоко – ідеальний компаньйон до шоколаду, і в мене його багато.
А шоколадне молоко з шоколадними батончиками – це просто найкраще, що я можу собі уявити. Смакота.
Це виглядає чудово.
Це ще м'яко сказано. Дуже вірно. Я міг би їсти це весь день, кожного дня. Але, на жаль, у мене вже закінчилися шоколадні батончики. Джек, їж.
Гаразд. Я почну так само, обгортаючи цих хлопців. Думаю, сильний удар підійде. А тепер почнемо будувати. Мій цукровий цемент майже готовий, тож я можу приступити до роботи. Іди сюди, Нутелла. Ось воно. Ми всі грали з будівельними блоками, але не всі мали шанс зробити це раніше. Угу.
О, вау! Я так заздрю.
Це стає дійсно високо. Я не впевнений, що моя драбина достатньо висока, щоб дістатися до самого верху. Якраз потрібна висота. Високо там унизу. Це неймовірно високо.
Так, це так, що означає, що ти нас не бачиш. Ти думаєш те, що і я?
Що відбувається? Чому це трясеться? Ах, падає. О, о.
Це була наша провина?
Ні. Витри обличчя. Слава Богу, що на мені була каска. Це було довге падіння.
О, боже мій, це багато Skittles, так.
Я теж досить щасливий.
Що з моїм везінням сьогодні?
Іноді у тебе це є, а іноді ні. Побачимо, хто сміятиметься останнім. Емма. У мене є секрет, як збільшити цей маленький шматочок цукерки. І все, що для цього потрібно, це допомога мого айфона.
Вах. Як? Тепер це ідеально, чи не так? А ви сміялися. Джек, їж.
Зроблю. Я знаю, як швидко насолодитися цим. Один рух зап'ястя, і всі мої Skittles зависли в повітрі. Все, що мені потрібно, це їсти їх по одній. Готово. Я б не відмовився від ще кількох штук. Отже, я просто візьму трохи у тебе.
О, привіт! Руки назад, Джек. Мені не потрібна допомога, щоб закінчити це. Все, що мені потрібно, це веселий спосіб. О, я зрозуміла. Щоб вибрати, з якого кольору моїх Skittles почати, я просто перемішаю це і дозволю долі вирішити за мене. Хоча тут насправді немає неправильного вибору. Гаразд, що всередині цієї червоної капсули? О, маленький жовтий скітл, і це означає, що перша миска, яку я спорожню в рот, вже обрана.
Ого, я теж хочу спробувати це. Цікаво, що я витягну звідси. Зараз дізнаюся. Ого.
Цей скітл величезний. Успіх! Ти жартуєш? Він наповнений ще більше цукерками.
Можна мені трохи цього?
Так, мені це потрібно.
Звісно, я не жадібний. Тепер усі щасливі. Кока-кола. О, це не так вже й багато.
Моя банка ще менша, але я все одно в захваті. Я не знав, що можна купити соду такого розміру. Знаєш, що нам ще потрібно? Ментос. З кількома з них або з моєю гусиною я можу зробити фонтан з Кока-Коли.
Це було трохи антиклімактично.
Ось, візьми їх і спробуй зробити краще.
Гаразд, зараз ви побачите справжній вибух.
Ну, це було точно вражаюче, як ти вважаєш?
Це було непогано. Я віддам тобі належне за це.
Саманта, ти залишилася єдиною. Зупинись! Ось воно йде.
Чому ти це зробив, Джек?
Мені сподобалось.
О, неприємна риба.
Будь вдячний, що у тебе лише один.
Тепер я отримую найбільше з усіх? Несправедливо. Звісно, що так. Я збираюся використати свою рибу для риболовлі. Ніколи не знаєш, що може статися, тому я можу спробувати. Можливо, я зможу уникнути цього. Вибачте. О, дивіться, я можу. Я отримав жувального черв'ячка в обмін. Це набагато краще, ніж та гидота.
Не можу повірити, що це спрацювало. Це означає, що я можу зробити те ж саме зі своїм, чи отримаю щось ще краще. Ні, дякую. Спробую ще раз. О, це трохи краще. Давай, що ще у тебе є? Що за що? Гей, багато кнопок, щоб натискати.
Гей, що ти робиш? Це бомба! Віддай її мені! Моя миска з рибою нас врятує.